Добрий день.
Добрий.
Поліцейський інспектор поліції Качановський.
І що?
Не той показчик повороту ви включили.
Який?
Ви включили ліворуч, але повернули праворуч.
Серйозно?
А?
Серйозно?
Ну да.
А посвідчення ваше можна глянути?
Конечно.
Там же ж посвідчення, я надіюсь, да?
Таке, як у всіх.
Ні, мені потрібно посвідчення.
Ну, будь ласка, посвідчення.
Так, Качановський Іван Олегович, поліцейський.
Качановський Іван Олегович, так.
А зворотній бік покажіть, будь ласка. Я не бачу тут символів самостійної української держави України.
Кого?
Символів самостійної, це поліція, да?
Ну да.
Де там державні символи, зазначені в статті 20 Конституції України?
Дивіться, якщо вам щось не подобається, звертайтесь до...
Я запитую у вас, ви хто такий?
А що? Поліцейський СРПП поліції Качановський, я вам представився, що?
Ви хто такий?
Поліцейський?
Де символи держави України?
Що тут? І що тут непонятно?
Відкриваємо Конституцію, статтю 20, читаємо опис державних символів, звіряємо з посвідченням. Якщо немає, пишемо заяву про звільнення, щоб запобігти кримінальному переслідуванню.
Це ви хочете, щоб я звільнився, да?
Зрозуміли мене? Я хочу, щоб ви виконували закон і служили на благо людей, а не займалися якимось незрозуміло чим.
А чого я? А чим я, ну, не, ну,
Поваленням конституційного ладу.
Дивіться, з 92-го року в Україні повалення конституційного ладу.
чимось поганим займаюся?
Не виконується декларація про державний суверенітет, акт проголошення незалежності. Після прийняття Конституції
Хорошо, я вас попрошу, вімкніть, будь ласка, аварійку, тому що згідно правил дорожнього руху ви зобов'язані вмикнути аварійну світлову сигналізацію.
ви не можете мене навіть просити нічого. Ви хто такий?
Поліцейський?
Хто ви?
Поліцейський.
Поліцейський.
Да.
Яким законом утворена ваша поліція?
Це я не знаю, яким законом.
Так а я знаю яким, ніяким. В Україні немає жодної юридичної особи публічного права. Жодної. А приватна юридична особа не може мені нічого навіть здороватись зі мною не може. Розумієте? Тому що я власник, я громадянин.
Я вас почув. Але ви зобов'язані виконувати якісь правила.
Я буду виконувати спочатку декларацію про державний суверенітет, Конституцію, а потім все інше. Зрозуміло?
Хорошо, я вас почув, їжджайте.
Щасливої дороги.